Приготуємо смачну бюджетну закуску цибулеві кільця в пивному клярі. Беремо дві великі цибулини, очищуємо, нарізаємо на кружальця однакової товщини. В мене по пів сантиметру. Роз'єднуємо ці кружальця, обережно виймаємо всередині плівочку. Ось так. Кружальця ми заливаємо окропом, додаємо трохи оцту і залишаємо на 15 хвилин. А тим часом готуємо кляр. 125 грамів борошна просіємо, додаємо чайну ложку розпушувача, пів чайної ложки солі, паприку червону, солодку і поступово додаємо 200 мл пива. Розмішуємо, щоб не було комочків. Тісто має вийти таке, як на оладки. Ось такої консистенції. Ставимо каструльку з олією розігріватись, а тим часом ми кільця проціжимо, просушимо на рушничкові, занурюємо кожне кільце в борошно, потім в кляр і опускаємо вже розігріту олію. Смажимо до готовності. Це десь 2-3 хвилинки, 4. Достаємо, також висушимо на бумажному рушничку, щоб вібрався зайвий жир, і готуємо соус. Однакові пропорції сметани і майонеза, видавлюємо 2 зубчика чеснока і додаємо будь-яку зелень. Їмо кільця наші гарячими. Це смачно, спробуйте. Смачного!